Ну, поки в нас дозволу немає бити західним озброєнням, ми намагаємося своє озброєння використовувати і його модернізувати. І ось була інформація, що дрони Ес Бе У уразили дві нафтобази у Смоленській області. На цих базах зберігалося двадцять шість тисяч кубометрів російської горючки. Звісно, це для них, я думаю, теж хороша втрата. Але не лише нафтобази, була інформація, що внаслідок атаки безпілотників зупинено роботу двох кисневих блоків на металургійному комбінаті.
Чудова новина. Їм зброю треба з якогось заліза кувати, ті самі Т дев'яносто, хай у невеликій кількості двадцять п'ять-тридцять машин на місяць, але їх треба виробляти. Б М П, Б М П три і Б М Д чотири в заводі в Кургані, єдиний, який ще там є робочий, також треба із катаної листової сталі це виробляти. І те, що понижується їхнє забезпечення металом як такий, як таким прекрасним. Знову ж таки, ми поступово, помаленько переносимо війну у те, що називається війна з воєнно-промисловим комплексом. До речі, у Другій світовій війні якраз розбомбардування цілої низки стратегічних підприємств нацистської Німеччини, особливо після того, як британці чотирма бомбами підірвали дамби в Рурському регіоні, і там вийшло із ладу щонайменше десять електростанцій, і ціла низка найрізноманітніших заводів, і стало головною передумовою до поразки нацистської Німеччини. Їхні економічні комплекси є нашою законною ціллю, тому що усе, що виробляє метал, трансферується у зброю, а зброя убиває по лінії розмежування. Тому треба продовжувати і масштабовувати це явище. І дуже добре, що ми нарешті стали на цей правильний шлях.
Російські окупанти продовжують рити свої оборонні е, споруди, зокрема в Криму, і говорять, що вони е, все більше їх намагаються там збудувати на узбережжі Чорного моря. І все це, зокрема, на тлі е, ось цих новин про те, що допомога від Сполучених Штатів має надійти ось-ось, а, зокрема і атакамси, які будуть бити на відстань до трьохсот кілометрів. Чи допоможуть ці фортифікації росіян і чи зможемо ми взяти півострів повністю під вогневий контроль?
Зможемо? А чого ж не зможемо? триста кілометрів – це дуже багато. Весь Крим з півночі на південь від Перекопського перешийку – це двісті п'ятдесят кілометрів. Буф-, буферна зона е, окупації у межах також ста кілометрів. Ну, може, на самісінький, самісінький е, південь, там, де, з, там, де гори вже починаються, ми і не досягнемо, але головні воєнні бази знаходяться у серці Кримського півострова. Тобто від умовної точки пуску на відстань двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів. Але да, даруйте, що буду повторювати цю головну тезу, важить кількість ракет «Атакамс», котру ми отримаємо на складах поза дві тисячі.
Угу.
Тисяча міняє філософію битви за Крим. Можна цією тисячою виорати там практично все до потроху. Важливо, щоб вона з'явилася.
А щодо фортифікації окупантів?
Хай форт, хай фортифікуються, але тут є такий е, момент, а для чого нам бити по лінії узбережжя атакамсами по цих окопах, бліндажах і дотах, дзотах, які вони будують. Те, що вони їх будують, це є ознакою їхнього розуміння, що у нас з'являються великі десантні можливості. Туди доведеться відволікати чимало особового складу, бо не може бути окоп порожній. Якщо мені пам'ять не зраджує, то загальна лінія східнього узбережжя десь у межах до п'ятисот-шістсот кілометрів. Це все тільки викопати, скільки часу треба затратити, і ресурсів, будь-які ресурси, які на це відволікаються, вітаються. Пам'ятаємо, що головна філософія битви за Крим – це не удари по фортифікованих спорудах, це удари по воєнних базах, це удари по зенітно-ракетних комплексах, це удари по радіоелектронних станціях і це удушування самого Криму, щоб туди вони нічого довозити не могли. Кримський міст треба упідводнювати і треба добивати їхні великі десантні кораблі, їх ще є щонайменше шість у робочому стані, і треба закривати небо, щоб літаки важкі, такі як Іл сімдесят чотири чи Ан двадцять чотири, не могли літати. Чи це можливо? Можливо. Можливо, змішані цикли ударів ракет класу поверхня, поверхня і авіація цілком можуть з цим завданням упоратися. Але є нюанс, це довготривала, складна і, я би навіть сказав, рутинна операція. От як умовно ми півроку товкли воду в ступі стосовно допомоги, то якщо і з'явиться велика кількість засобів, то це мінімум три-чотири місяці щоденної повторюваності, про яку стане нудно говорити.
Наш уряд виділив ще понад вісім мільярдів гривень на будівництво наших ліній оборони, і прем'єр Шмигаль зазначив, що лише від початку двадцять четвертого року на зміцнення оборонних рубежів було спрямовано тридцять вісім мільярдів гривень. От, пане Петре, як вам підходи нашої держави до будівництва лінії оборони на нашій лінії фронту?
Стовідсотково вона себе виправдовує. Підемо знову ж таки від протилежного і подивимося на нашого ворога. Лінія Суровікіна повністю себе виправдала. Ми її дійсно серйозно недооцінили. Росіяни дуже глибоко закопалися. Так, прорубали ми оперативний плацдарм десять на десять кілометрів, однак реалізувати стратегічне завдання, посунутися далі, ми таки не змогли. З огляду на те, що була загроза і криза забезпечення нас зброєю, то будувати наші фортифікаційні споруди було єдиним логічним, правильним вирішенням цієї проблеми. Знову ж таки, нагадаю, війна екзистенційна. Ми не знаємо, що буде далі у стратегічному вирішенні трьох, чотирьох, п'яти, десяти років. Бо якщо Російська Федерація зберігається, навіть якщо ми стиснемо лінію розмежування до старої двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, то війна не скасовується як така, і ми мусимо мати свою українську лінію, чи Маннергейма, чи Мажино, чи Зігфріда, як її називати, чи як свого часу її нарекли Залужного, і це правильний шлях нашої фортифікації. Це там на північний схід, це не то, що дике поле, це орда, яка ніколи не змириться з тим, що існує українська державність. А якщо так, мусимо готуватися.
Зараз складна ситуація на фронті, на деяких ділянках окупанти просуваються. А що може перебити ось цю наступальну ініціативу росіян? Напередодні Столтенберг говорив, що Україна досі програє по кількості артилерійських боєприпасів. От достатня кількість снарядів, чи переб'є вона цю ініціативу окупантів?
сто відсотків ми вже говорили про неймовірний боєприпас М вісімсот шістдесят чотири, касетний, але і звичайні снаряди також спроможні покращити ситуацію. Питання, в якій кількості перші партії надійдуть. Хороша новина для нас: американці зуміли за два роки суттєво підняти виробництво власних снарядів. Якщо на початок війни вони їх виробляли в межах дванадцять-тринадцять тисяч на місяць, то зараз вони їх підняли до шістдесяти тисяч і будуть піднімати до наступного року у межах до вісімдесяти тисяч. Направду, війна і досі на дев'яносто відсотків залишається війною артилерії. Це попри те, що ударні дрони зайшли в життя, скажімо, за березень місяць ми поставили абсолютний рекорд знищення дев'ятсот сімдесят одна гармата, п'ятдесят відсотків всього всього мотлоху знищено за допомогою еф пі ві-дронів. Хоча маю заакцентувати, еф пі ві-дрони ніколи, ніколи і ще раз ніколи повноцінно не замінять артилерію.